Сьогодні на Фельтінс-арені у Гельзенкірхені відбулась різдвяна гонка. У першій частині програми мас-старту лідерами стали французька пара Julia Simon та Fabien Claude з перевагою у п'ятдесят секунд. На другій позиції Ханна Кебінгер та Бенедікт Доль, і третіми стали Інгрід Тандреволь та Стурла Легрейд, програючи хвилину. За підсумками мас-старту Юлія Джима та Дмитро Підручний фінішували четвертими. Не мали ми інтриги в боротьбі за першу позицію і у гонці переслідування, де французи з кожним етапом збільшували свою перевагу. І у підсумку другий рік поспіль перемогу в різдвяній гонці здобувають Julia Simon та Fabien Claude. Зі сріблом сьогодні норвезька пара Інгрід Тандреволь та Стурла Легрейд. І боротьбу за третю позицію на останніх метрах дистанції у Романа Рееса виграв Jakov Fak, з яким у парі виступала Полона Клеменчич. Німці Яніна Хеттіх-Вальц та Роман Реес четверті. Український тандем Юлія Джима та Дмитро Підручний фінішували п'ятими. На шостій позиції Ханна Кебінгер та Бенедікт Доль. Сьомі представники Бельгії Лотте Лі та Флоран Клод. На восьмій позиції Маркета Давідова та Міхал Крчмар з Чехії. Дев'яті швейцарці Емі Басерга та Себастьян Штаудер. І останніми фінішували Ліза Тереза Хаузер та Фелікс Ляйтнер з Австрії.